Всім привіт! Сьогодні змінила стілець, і ви мене не чуєте. 11 євро. Новий ще купила. Купила собі за 11 євро. То така я транжира. Спонтанна тема про запрошення на каву додому. Так, я замислююсь над тим, що ви мені пишете. Останнім часом я взагалі дивуюся від коментарів і своїх, і на Фейсбуці я читаю в багатьох групах, і я здивована. Я думала, що такого вже нема. <laughs> Отак от, такого не існує. Як я не бачу, то і не існує. Дякую вам за коментарі, бо насправді ну, я замислююсь над цим, і одна голова добре, а багато краще. І мені цікаво, що люди бувають різними. Не тільки, як я думаю, всі, дякувати Богу, це був би кошмар. Бо я так думаю, таке виробляю, потім сама з себе сміюсь. Про запрошення на каву я хочу записати відео, бо довго просто, ну, довго буде, якщо я це буду писати вам, чому і як. Однозначно, в західному світі запрошення на каву додому означає не запрошення на каву. Тобто, якщо ви чоловіку скажете, що коханий, приходь, каву вип'ємо вдома, ще й на першому побаченні <laughs> всім роздаєте адресу, я не знаю, ну вибачте, ну подумайте, що ви не просто хвойда, а займаєтеся проституцією. І запрошуєте його заплатити. Ну, це саме так буде сприйнято. Щоб, не дай Боже, якщо ви приїхали в Ірландію, щоб у вас конфузу не було, ви наймаєте собі житло і всіх в інтернеті познайомились і адресою. Якщо це не діє, от час, я прислуховуюсь завжди до людей, які там старші, які прожили вік, вони багато що знають, повірте, я не вважаю розумнішою себе за всі покоління, які були раніше. Але ну, от оце вже точно, мені здається, що змінено. І я думаю, що і в Україні так само. По-друге, якщо ви знайомитесь після ну, певного віку, звичайно, що якщо вам 14 років, ви вчитеся в школі, і у вас мама, і ви можете каву попити при батьках, звичайно, це живе з вами мама і тато, і троє братів і сестер, то тут, ну, зрозуміло. Ну, якщо вам 35, у вас там це п'ятий шлюб, ви знайомитеся в Фейсбуці, я зі своїм чоловіком познайомилась в Фейсбуці, ви знайомитесь на сайті знайомств, і от ви всім адресу відразу, паспорт і на каву до себе. Точно будуть думати, що ви проституцією займаєтеся. <laughs> Не робіть так. Бабуся просто не знала всіх обставин, коли це радила вам.
От мені здається, що я права. Якщо я не права, ну я вислухаю це в коментарях. Якщо у вас будуть якісь ідеї, якщо мені чоловіки напишуть, що та ні, ну ми сприймаємо каву як каву. Ну, а я, наприклад, сприймаю, довгий час я сприймала саме каву як каву. І у мене, ну, мені просто щастило. Ну, тобто, у мене було таке, що мене запросили взяти футболки там, з написами нашої партії. Запросили до себе, кажуть, от мій будинок, ходімо, зайдемо. І я зайшла. <laughs> Розумієте, от я не сприймала це. Мені, ну, щоб мене запросили на листівки показати, я б теж зайшла спокійно. А кава це, ну, банально досить. І мені, я завжди сприймала, от якщо б на каву, то я б, от невірно я вам сказала, от якщо б на каву, то я б сприйняла саме як натяк. А якщо показати програму партії, то я заходила. От без жартів. Ну і теж були різні конфузи з цим пов'язані. Ну, не так, щоб сильно. <laughs> Як якось каже чоловік, можна я до тебе почіпляюся? Я кажу, ну якщо не сильно, то можна. Він каже, не особо, я йому сказала. Він каже, як сильно, то особа буде. Російською говорили. Так, це по-перше. По-друге, ну, вибачте, ну що ж вже така, ну, з вечерею так само. Це може бути незручно, так само, як і з кавою. Ну, по-перше, це може бути сприйнято як і кава. По-друге, це ви можете жити з батьками, ви можете жити з дітьми вже в певному віці. Що ж ви познайомились в інтернеті і всіх чоловіків представили дітям. Що діти подумають, які в них будуть про вас уявлення? Ну, а так з першого погляду, так от на сайті знайомств, о, оце мій майбутній чоловік, ну так теж не завжди виходить. Ну, кого вийшла, це одиниці. Правда? От мені чоловік перший написав в Фейсбуці, <laughs> поцікавився, ну я й думаю, ну а що? Написав і написав. Можна. А, між іншим, я, коли він сказав, я приїду, я сказала йому там летіти через Амстердам, добу бути, ну, там такий шлях, потім на Київ, їхати спочатку до Дубліну, Амстердам, там добу, потім Київ, потім Одеса. То я йому сказала, знай, як мені не сподобається, то ти полетиш в свою Ірландію після кави.
Ну, і я до нього не заходила на каву. І подружка, з якою я жила, сказала: ні-ні-ні, ми підемо вдвох, хай за нас платить, а ми йому нічого не дамо. І кави теж. Вечеря. І от, якщо ви діти чи батьки у вас, це незручно. Чи ви з сусідами винаймаєтесь, ну що вам? Кожен день ви приводите чоловіка, готував, щоб він вечерю, щоб ви з ним готували вечерю, він там якісь продукти приготував. Ну, тут навіть питань нема до тих жінок, які не вміють готувати вечерю, правда? Хай продукти купляє, сам готує вечерю. Так що з вечерею незручно, це небезпечно. Познайомилась в інтернеті, і що це за... Може, це, ну, хворий якийсь. Зараз українки, до речі, кажуть в Ірландії, що якийсь хворий з ними знайомиться. Ну, якийсь ненормальний, який постійно, він там потім погрожує, він на 15 років пише, що він молодший, потім дід приходить, потім він погрожує, що забере дітей через опіку тут в них, що вони там неналежним чином виконують обов'язки. І саме до України він чіпляється, і я читала, що вони обговорюють, і ми кажемо, ми всі знаємо цього чоловіка, там 1000 жінок написала. Тобто незручно, правда? Так що це не для сучасного світу порада, і не для Ірландії точно, на жаль. Ну, мені так здається. Якщо у вас інший досвід, і він цікавіший, ніж в мене, я б не ризикнула. Ну, в Україні я теж би не ризикнула, я відразу кажу. І от про той випадок, про який я розповідала, там було продовження. Я хочу тебе проводити саме до твого будинку. Ну, моїх батьків хороший будинок. Хороший. І він проводив і казав мені, а це точно твій? Чи ти брешеш? Ну. А моїй мамі, її мама казала, що ти золото все не вдягай, яке в тебе є. І ти не запрошуй своїх хлопців до будинку. Не веди до будинку. Для того, щоб не показувати, що там дідусь на той час там гроші заробляв, гроші. Так що Кому що? Ну, ви, звичайно, як вам зручно, робіть, я для себе не уявляю цю пораду. І останнє, що якщо чоловік не може, так зустрілися на машині, приїхали, от попили каву, воно 5 євро коштує. А якщо чоловік от для мене так не може собі дозволити 10 євро за мою каву і за його, і плаче там через ці 5 євро, що він мене напоїв, то для себе я обираю не бути з такими чоловіками. Вибачте. Ну, обираю, що якщо він, ну, так погано, ну, навіщо мені ще більші складнощі матеріальні, ніж вони в мене є. Свої питання я закриваю, і мені такі проблеми не потрібні в житті. З чоловіком, який там голодний і не можу собі елементарних речей дозволити. Тут я згодна з моїми колегами по адміністрації, ми якось читали лист, грошей нема, я хочу одружитися. А колега моя кричала, зачитуючи цей лист, а що ж одружуватися, як грошей нема? Ну, це коли ви студенти удвох, там зрозуміло. А як ви вже дорослі люди, і вам 56 плюс 60, а вас ще на каву нема, ну там вже все зрозуміло теж. Ну, такі мої думки. Пишіть, що ви думаєте. Для мене так, для когось інакше. Добре, що світ різний, що є жінки, які, ну, спокійно до цього ставляться. Мені це неприємно, у мене такий лишається присмак цього. Тобто діамантів, квітів дуже дорогих може не бути, якщо чесно, ну, щоб 5 євро не було. І так, може, було і завжди, якщо чесно. Може, так завжди все життя у мене. Якось так складалося, що воно на каву точно було. Так, все, що хотіла сказати. Далі покажу вам тістечка, якими мене пригостили. Моя знайома заміжня за чудовим турком.
Не дуже молодий, але гарний. <laughs> Освічена людина, 5 мов досконало знає. І в мене багато знайомих турків. На каву я їх, не дай Боже, не запрошую, тільки показую, як я варила. Про що і розповім вам. Так, в шоті розповіла вам. <laughs> Швидко-швидко, я 10 разів перезаписувала і все одно поставлю так, <laughs> щоб збільшити швидкість. Так, це, я думаю, що все ж таки з чері. <laughs> Я ще не пробувала. Він мені сказав, я запам'ятала це звідси. Так, мене що вразило? Мене вразив пляцок, звичайно, пляцок, ну точно. Як у нас, ну точно, бісквіт, масляний крем з шоколадом, ну, з какао, потім згущене молоко, ну і потім арахіс. Він смажений один, я спробувала арахіс, не втрималась. Люблю я отакі от з морквою, бо воно з сиропом, і я не люблю сухе нічого. Я не люблю печиво тому. От мені подобається, щоб воно було таке. Розповіли мені про бахлаву, що приготували бахлаву для ірландців, і ірландцям дуже сподобалось. Між іншим, кажуть, один одружений, ну, це у мене є знайомий менеджер, він одружений, ну, у мене знайома, не менеджер, а наша дівчина. Вона одружена, я розповіла, що з турком, він менеджер, а один з них був одружений з Донецька. <laughs> Перша його дружина, чи я не знаю, яка там була. І він знає і про борщ, і про голубці. Щоб ви знали і про вареники, які він думає, що називаються вони пельмені. <laughs> Ну, каже, різна начинка буває. І каже, ваша краща кухня, ніж ірландська. Ну, він звільняється, зараз звільниться і поїде. І він готує класну кухню таку високу. Він працював в Америці, я не задала, де фото мені показував, що ну, він готує високу кухню. Тобто дуже серйозно все це. І йому, звичайно, що тут <laughs> тістечка готувати чи десь працювати, ну, не для нього, не його рівень. Чогось працював, запросили його інші турки. Так, і він такий, що 30 років, каже, я працюю, а я думаю, боже, скільки ж тобі років, а на вигляд, ну, непоганий, <laughs> от 50 якраз може, дівчата. Ну і тіктоки він не хоче знімати, і я не знаю, чи може покоївку шукає, ну теж сумніваюсь. А це цукерочки ще. Ну, цукерочки мені ірландці мене пригощали, це вони є якісь цукерочки. Ну, мені подобається колір, якщо чесно. <laughs> Кольори.
Цукерочок. Пригощали ірландці, вони солодкі дуже, мені не подобається. Це молочний шоколад, ну, тобто жир і цукор. <laughs> Все як ми любимо.